Чому в бізнесі низький чистий прибуток і низька рентабельність? Мене звати Олег Костюк і я займаюся фінансово-управлінським обліком. Це пі ен ел, кешфлоу, баланс, платіжний календар, побудова фінансових моделей, план, факт, аналіз. Для того, щоб виявляти слабкі місця в бізнесі і знаходити точки росту прибутку. І в цьому відео давайте розберемо і дамо відповідь на таке запитання, чому низька рентабельність? Дивіться, ось приклад у нас є. У нас є ось така, ось такий якби звіт. І тут ми бачимо, що у нас мінусовий чистий прибуток. Мінус. Незважаючи на те, що у нас виручка ось три і дев'ять мільйонів, чотири і вісім мільйонів, п'ять і шість мільйонів, да, виручка, але чистий прибуток тут мінусовий. Да? І відповідно рентабельність мінус п'ять відсотків, мінус чотири відсотки, мінус п'ять відсотків. Ну, що ми можемо зразу так глянути, да, тому що ми бачимо, ось я вже підсвітив, у нас тут собівартість е, складає шістдесят два відсотки, тобто це самі перевищені. Тобто, дивіться, ось у нас є виручка, виручка це сто відсотків, більше ніж сто відсотків вона бути не може. От тепер давайте ми її розкладемо. Оця виручка у нас складається із собівартості, із операційних витрат, і з е, податків. Давайте. Собівартість у нас складає шістдесят два і три відсотка, є, зафіксували. Далі. У нас йдуть операційні витрати, які в свою чергу складаються із адміністративних, зарплат і рекламного бюджету. Ось. Далі у нас йдуть адміністративні дев'ять і шість доля. Далі зарплати п'ять і чотири доля. Рекламний бюджет два, двадцять два і два відсотки доля. І у нас ще є ось податки п'ять відсотків. І у нас уже, дивіться, сто чотири відсотки. Ось, сто чотири відсотки. Це значить, що вже мінус. І ось ці чотири відсотки, це у нас мінус чотири відсотки, це у нас рентабельність, тобто мінусова виходить. Ось, все, сума у нас разом сто відсотків. Ось, ми розклали всю виручку з мінусом. Тобто, для того, щоб у нас чистий прибуток чи рентабельність була та, яку ми хочемо, нам необхідно розкласти, зробити фінансову модель з такої комбінації, да, з таких норм доходів та витрат, щоб у нас залишалося той рівень рентабельності, той, який ми хочемо. Тепер давайте ми, наприклад, зробимо, що, наприклад, ми хочемо вийти спочатку на чотири, на сімнадцять, потім на двадцять один, потім на двадцять три і так далі. Да, тридцять, сорок рентабельності, ту, яку ви хочете. Тобто, якщо ми хочемо вийти на двадцять один, на двадцять один відсоток рентабельності або на двадцять три відсотки рентабельності, немає важливо, неважливо. Значить, нам необхідно, що нам необхідно? Значить, у нас є собівартість, яка буде складати п'ятдесят два і шість відсотків, є, зафіксували.
Далі у нас є адміністративка, яка буде складати шість і сім відсотків. Це у відсотках, да? Тому що цифри можуть більші бути, да? Більше буде рости оборот, буде і більші цифри. Але відсотки норми ось такі. Далі зарплати у нас складають чотири і один відсоток. Далі рекламний бюджет складає вісім і сім відсотків. Далі податки складають п'ять відсотків. І ось у нас залишається, дивіться, вже сімдесят сім, якраз у нас залишається двадцять три відсотки на чистий прибуток, на рентабельність. Все, ось у нас всі сто відсотків виручка у нас розкладена. Це можуть бути різні комбінації. Може бути, що у вас тут два, тут може бути, що у вас тут шістдесят, але тут буде менше, тут більше, тут може бути менше, або навпаки. Але в цілому ви повинні скласти таку комбінацію, тобто спланувати, зробити фінансову модель, щоб тут рентабельність була, ту, відповідала ту, яку ви хочете, але сюди помістити норми по рекламному бюджету, по зарплатам, по адміністративці. При необхідності ви можете отак розкрити і чуть ли не кожну статтю перевести у відсоткове співвідношення для того, щоб зрозуміти, яка стаття витрат у вас зайва, а яка стаття витрат у вас не зайва, чи яка стаття витрат, можливо, її можна увести чуть-чуть пізніше, да? Тобто не зараз. Буває так, що бізнес перезагружає, перегружає себе тими статтями витрат, які необхідно чуть-чуть пізніше. Да? Тобто зараз ще немає на ці статті витрат того доходу. Тобто е, варіанти які? Або піднімати рівень доходу і зберігати той рівень статті витрат, або, з, е, або скорочувати статті витрат. Ось так. Більшого якби варіантів немає. Тому, якщо вам це цікаво, якщо ви хочете е, впровадити в своєму бізнесі пі ен ел, кешфлоу, баланс, е, розробити ось таку фінансову модель, щоб розуміти свої показники мінімум і норми, на які необхідно орієнтуватися, щоб бути в стабільному плюсі і рости, і іменно в тому плюсі, який би ви хотіли би бути. Да? Тобто все можна запланувати в Excel спочатку і побачити, і визначити для себе норми, норми, які можуть бути по зарплатах, норми, які можуть бути для, на адміністративку виділити, норми на рекламний бюджет, норми на е, собівартість. І іменно їх і дотримуватися, щоб залишати собі той чистий прибуток, який ви хочете. Залишайте заявку на е, безкоштовну консультацію зі мною. Внизу під цим відео буде посилання на те, щоб залишити заявку.